Привіт на нашому каналі. Давно я з вами не зустрічалася. Сьогодні хочу показати вам свій двір, петунії ось, які я і калібраху тут підкупила на черенки. Ось яка красота. Буду зрізати. Ось уже нові черенки в мене. Це я зрізала. І оце всі, всі буду так зрізати, підкормлювати. І, дасть Бог, буду збирати, <laughs> зрізати черенки, щоб було в дворі в мене на той рік дуже гарно. І ще сьогодні хочу розповісти про все те, що я купила в тому році і чим я задоволена. От просом я задоволена, дуже гарно вписалося моє подвір'я воно. Кущики гарні, зелені. Задум мій не вийшов. Посадила сюди петунію, щоб не був вазон пустий. Це росла тут декоративна м'ята. Ну, не пішло щось. Не росте вона, як посадила, так вона і не росте. Ось в землю її посадила, вона і в землі не росте. Це в мене років 7 чи 8 росте в відеречкові. Купляла теж землепокривну таку рослину. І так вона в мене оце росте. Я її обрізаю, заквітла дуже гарно. Не знаю, як вона називається, вибачайте, бо на базарі купуєш. Не запам'ятала, як називається. Це вербена, це з насіннячка, висівається вона. Теж уже давно в мене на цьому місці вона росте. Дуже гарно квітне. Тут газанії в мене, еустома буде вже квітнути, айстри. Айстри ті, що виписувала. Ну, що з цими айстрами? Мої айстри, вони не хворіють. От квітнуть гарно, а ці айстри, вони до цвітоносів вони ростуть. Як тільки починають зацвітати, стебел робиться пустий. Ну, треба, мабуть, шукати чи в інтернеті, чим їх бризкати чи підливати. Ну, буду розбиратися, бо прошлий рік у мене пошти всі пропали, мало квітли. Базилік у мене, бачите, який фіолетовий, красивий. Тут у мене рута вже красу свою віддає, вже ж воно сипається, але дуже гарно квітне.
Трьохповерхова, можна сказати, квіточка. Дуже гарно. Довольна я деревієм багаторічним. Три кущика тут у мене росте, він дуже гарно розрісся, ціле літо оце квітне. Сподобався він мені. Вербена. Вербена, як було заявлено, сантиметрів 80, метр, так вона і є. Палкаста така, але я просто там посадила, якраз воно трішки скриває пустоти. Мені подобається. Що не сподобалося, то це м'ята яблучна. Запаху м'ятного немає зовсім, яблуком не пахне. Буду шукати іншу, цю я, хай уже зеленіє цей рік, але тут вона в мене не росте більше. Тут теж деревій у мене квітне. Ну, підемо по цій стороні, вам покажу. Хризантеми. Прошлий рік купила, цілу зиму зимували на вікні, висадила, вже квіточки викидають, але відходять, відходять, пагони вже он, а то дуже скручені якісь вони в мене вийшли. На осінь зацвітуть, буде все гарно. Лілії в мене вже відцвітають. Ну, тут буде все одне за одним. Лілії відцвітуть, там будуть чорнобривчики. Захар у мене гарно, майорчики, я їх дуже люблю. Прошлий рік думала, зберу насіння, але дощі не дали. Я їх знову виписала. І сонечки в мене такі квітнуть. Так, підходимо до петунії. Оце що мені не сподобалося. Цей от не сподобалась жодна, жодна моя петунія насіннева. То лі корінь слабий, ну, не знаю. Дійдемо там далі, я вам покажу. Не розвивається, мабуть, корінь, або слабо розвивається, і підкормлюю. І вона, он, бачите, як вірус якийсь на неї пішов. Ну, не знаю, жодна петунія не пішла в мене в цьому році. Черенки пішли гарно, а насіннева не пішла, не знаю, що з нею. Там у мене колеуси. Ну, колеуси тільки силу набирають. Ми до них підійдемо, підемо по цьому кругові. Те, що ми виписували гладіолуси, і що ви думаєте? Вони викинули цвітоноси. Я здивована така. Значить, покажу вам, як розквітнуть.
Лілейники квітнуть тут у мене. Тут еустома вже вся на бутонах. Там теж колеуси. Колеуси дуже красиві, але їх дуже люблять слимаки. Постоянно підсипаю, мало поливаю, бо все в дирочках. О, катарантус, це в мене тут ампельний катарантус. Я так думаю, що він застелить мені земельку тут. Там чорнобривчики понасаджувала. Тут у мене теж катарантус. Не зриваю цвітоноси, хочу зібрати насіннячко. Я прошлий рік зібрала, мені сподобалося, посіяла. Гарні такі вони різнокольорові вийшли. Це тут лілії. Груша дуже розрослася, така у нас велика, треба гілочки обрізати, бо глушить мої лілії. Хости квітнуть тут. Ця моя хоста ще давнішня, ну, але вона пізня. Вона цвіте туди під осінь. Верба, ту, що ми виписували, пройшов, листочки такі в неї ніжненькі, пройшов якийсь кислотний дощ, 3 каплі впало, і вони посохли. Але вона вже відходить, це радує, відходить. Там у мене хости, всі поприймалися, росте. Це верба шаровидна, треба її навчитись гарно формірувати, щоб вона така була набита. Я вже раз її підстригла, ну, буду вчитися. Це верба у мене плакуча, теж підрізала, але гілочки, може, що тінь тут їй дуже. Озеро моє, воду треба доливати. Як за 2 дні 5 сантиметрів випаровується води. Отака у нас спека. Тут у мене гіпсофіла. Дуже гарно. Хто не зайде, і всі кажуть, що це в тебе таке, а розової в тебе немає. Хотіла б мати розову <laughs> хмаринку в себе, але щось виписую. Вон виписала розову, вона зовсім не така. О, це ділиться кущиками, хоча з насінини виростила.
Це ось вже треба край зрізати. Я вже трішки підрізала краї алісума. Ну, а це вже ось гарно пострижу його. Ось ця в мене гіпсофіла. Я думала, вона буде така шаровидна, як і ця, але ні, не така. І не подобається вона мені. Не буду її більше сіяти. Насіння залишилось багато в мене. Тут люпін ще цвіте. Вже за другий раз зацвів люпін. Цвітоноси я насіннячка вон трішки залишила, щоб розсіялося воно мені тут, воно так тріскається і розсипається. Само по собі він у мене тут сходить. Так, зараз підемо на цей куточок. Тут горка. О, ручайок синьо-білий квітне в мене. Так як я й обіцяла вам, знайшла ще один кувшин, зробила ще один ручайок. О, ну, я довольна своєю працею тут. Такий у мене теж зелений куточок. Горох багаторічний є, відцвів, але він буде ще, він разів три в мене за сезон цвіте. Деревій тут розовий і темно-розовий є, квітне. Тут теж понасаджувала катарантуси. О, листя слимаки не їдять, але цвіточки з'їдають. Треба і тут осипати. Уліцид це я сюди не насипала. Ну, тут ще так у мене мало квітне, тому що пізніше сажала георгінки низькорослі, бо прошлий год у мене високорослі такі по 80 сантиметрів, а це по 50 купила. Ну, дійсно, ось уже є цвітонос бурякова буде квітнути. Молочай держу в колесові, але він такий агресивний, сполюю все время його весь час, а він все одно сходить. Ну, нічого. Так, це так вам показала зараз. На цю сторону підемо. Бачите, собачка в мене любить в кущиках лежати. Знову прилежав. Тут у мене хости білі ось зацвітуть, вони дуже пахнуть. Рози відцвіли, обрізала я їх, підкормила.
Вже пускають нові пагони, але ж листя хворіє. Чим не бризкали, ну, надіюсь, опаде, виросте інше. Оце вже стільки років підряд, щось не знаю. Біда ціла з розами. Гіпсофіла ось у мене. Це теж з насіннячка я її сіяла. І вона висівається тут. Я її так і розмножила з кущика і розсаджую її. Тут ось рози ще зацвітають. Там посадила колеуси, тут воно так полутінь їм. Я думаю, що гарно повинні розростися. Томат у мене там падалішній. Ну, поки не піднялась його <laughs> вирвати. Подивлюсь надалі. Помідорчики зав'язалися. Два перця посадила турецьких своїх, я їх завжди в розах сажаю. Вони ростуть високі, десь сантиметрів 80, і гарні <laughs> деревцята такі, перцю дуже багато. Ну це вже аж на осінь буде краса така. Ось ця гіпсофіла, з якої я любувалася прошлий рік, поки вона низенька була, казала, покажу вам. Ну що тут красивого? Нічого красивого. Шариком обрізаю, нічого в мене не виходиться. Приберу її звідси, не буде її тут у мене. Ось петунія, ото в мене опера. Ну, ще такої опери в мене ніколи не було. Не знаю чому. Ну, мабуть, щось із корінням. Он рядом же ж таки, дивіться, як гарно квітне. І тут оце ось у мене. Оце з насіння, оце з насіння. Ну, зовсім ніякої красоти. А з черенків краса єсть. Тут у мене знову просо. Ось віста. Я її дуже люблю. Одна віста, друга віста, вони шариками квітнуть так гарно. Так що це в мене хатні бегонійки тут, як винесла ранньою весною. О, так вони вже в мене тут розрослися. Гарно на пенючку. Так їм тут. Ось теж деревій. О, кущик росте. Це в мене цей вазончик, що я вам казала. Дрік оцвів, але квітів понасаджувала, і він так гілочками своїми вписується сюди. Тут у мене теж просо. Далі будуть айстри.
Понасаджувала сюди в тінюк і ампельний ж ось колеус, і ось який у мене тут красивий колеус. Ну, ще вони повинні попідростати. Тут у мене теж у вазонах. Це ось такий куточок у мене. На колеса не обращайте внимання через те, що там буде криничка. Дасть Бог, доживемо до слідуючого року і зробимо. Тут агератум, просо знову. Ну, мені подобається. Куточок такий. Ну і оце так вам весь двір свій покажу. До осені буде ще багато чого іншого квітнути. Кому сподобалося, поставте вподобайку. Всього найкращого вам.